Вітаю! Мене звати Емілія Шелестак. Я народилася 10 листопада 2014 року. З 4 років я займаюся балетом. Почала займатися бальними танцями. Близько 3 років займалася малюванням. Наразі продовжую вдома. Професійно займаюся вокалом. Мені подобається сфера модельного та акторства, тому я з минулого року пішла у модельну школу. Я маю досвід у фото та відеозйомках. Я мрію стати відомою акторкою, моделлю, співачкою та балериною. Я вивчаю англійську та польську мови. Дякую за увагу. Зустрінемось на зйомках.